Головка повністю перебрана. Води набирає чітко. Всім доброго і мирного дня. Все буде Україна, ми переможемо, обов'язково переможемо. У нас, як ви знаєте, виключають часто світло і люди користуються зараз генераторами. Електробензогенератор поступив на ремонт. Його потужність робоча два і вісім кіловати, максимальна потужність три кіловати. Не знаю, будемо бачити, які тут обмотки стоять. Проблема генератора в тому, в тому, що було зажало клапана, клапана ми регульнули, замінили маселко, почистили карбюратора, але це йому тільки продовжило срок служби на приблизно тиждень роботи, може навіть і не цілий. Він у нас іде однофазний, на двісті двадцять вольт, на дві розеточки. Получається, його десь, я так думаю, що перезагру-, перегрузили і підпалили клапана. Будемо його розбирати, знімати бака, карбюратора, фільтра і все вам покажемо, як можна зремонтувати електробензогенератор своїми руками. Я думаю, що з допомогою відео ви це все зрозумієте. Так, як бачили, ми це все так скоренько розібрали, розкидали, познімали всю навіску, познімали защиту вихлопної, вихлопну, бензобака, зняли защиту охолодження, воздушний фільтр, карбюратор. Ось такий виходить у нас зараз електродвіжок в розібраному стані. Зняли е, стартера, шморгалку, зняли свічку, поставили верхню мертву. І я так раджу, е, розкручуємо клапана. Впускний клапан, лівий, впускний клапан йде від карбюратора з правого боку. Я раджу позначити, наприклад, позначимо впуск. Впуск позначимо, щоб не перепутати потім, котрий куди ставити. Позначимо гайки, контргайки, шайби, коромисло, все позначимо. Він тут так чітко регулюється. Ось так позначили і в коробочку.
Щоб знати потім, куди який поставити. Хоча як клапана протрете чи замінити на нові, то не буде важливо, все рівно будете їх регулювати. Але я є прихильник такого, що звідки зняв, туди і поставив. Так, позначили. У нас впускний клапан йде без чашечки, без тарілочки, без сухарика. А випускний йде вже, тут йде чашечка на ньому, щоб він не розсухарився, бе-, щоб забрати в ньому температуру. Він йде випуск, гарячий. Щоб забрати температуру, не передавати на коромисло, щоб зазори не плавали дуже сильно. Поставили туди тарілочку. Так як у мотоциклі ем те Дніпро. Ось як бачите, тарілочка тут така є. Оп, така є тарілочка, стаканчик такий. Не забуваємо. Штанги теж бажано позначити. Може бути, вони провірити їх на ізгиб, чи вони криві, чи не криві. Це у нас іде випускна, а впускну ми позначимо. Я впускну позначу, щоб потім не думати, яка куди йшла. Просто отак позначу. Позначив. І в коробочку. Так, що у нас далі виходить? Все ми познімали, тут все простенько. Нічого не бійтеся, не перепутаєте. В нас виходить, треба зняти прокладочку, напевно, вона вже тут задубіла, ми замінимо її на нову. Звичайно, нова буде. Якщо знайдемо, малий вороток не бере. Затягнуто добротно. Завод зібрав добротно. Угу. Потрібно нам зняти ще болти регулювачні, які йдуть на клапана. Ось один болт і другий болт регулювачний, який регулює клапана. Він там нам мішає. Там, напевно, на чотирнадцять. Ну, подивимося. Ні, на тринадцять. Головка на тринадцять. Угу. Добротно закручено. Так як я казав, я вже це значу, то впускний клапан ми позначимо. Де йде впуск, там буде в нас значне все. Впуск значний. Так. Щоб нічого не перепутати, просто коректором позначимо.
Тут іде така направляюча шайба, яку вже варили, і чомусь її знову направляюча пропилила. Чи її тут не тим боком поставили, або є якийсь дефект у новому моторі, я так думаю, скоріш за все. Бо тут, виходить, в нас є ось такі, <clears throat> ближче до світла підемо. У нас тут є ось такі направляючі, по яким штанга ходить. Ось так, подивіться ближче. Ось так, такі два зубчика, виходить, один зубчик і другий зубчик. І тут було два зубчика. До цього регулювали клапана, і клапан пропилив у цей один зубчик. Його і тут наварили, як бачите. Так покажу. І бачу, що його штанга пропилила. Значить, щось є з розпредвалом або що. Ось так пропилила. Нічого, будемо розбиратися, будемо дивитися, чому так пилить. Якийсь тут є дефект у моторі. Скоріш за все. Це в нас іде на випуск, на випускний клапан. Так, болти ми зірвали. Болти будемо розкручувати. Болти головки. Чотири штука тут їх головку тримають. Простенький мотор з бензинових косарок взятий. Скопійований з якоїсь Хонди, напевно. Китай все копіює. Добротно все воно працює, але тільки якщо дати йому доброго жару, воно довго не витримує, не витягує своє. Але тут або якийсь заводський дефект є, або, скоріш за все, його перегріли. Так, болти по довжині у нас, виходить, всі одинакові. Болти в нас одинакові, значить не проблема. Бачите, як затягнуто? Тряпочку, а то потече масло нам. Потече масло на стіл і буде неприємно потім працювати. Так. Все в коробку. Які болти з навіски, я крутю їх на місце, щоб потім не шукати защити, вихлопні, бензобаки, це все. Опача. І прокладочка у нас упала. Тут, якщо я не помиляюся, двісті з чим-то кубів є. Ух ти, які тут пригари. Які тут нагари, це просто ужас. На чому цей двіжок робив ця електростанція? Непонятно, якесь тут масло не ахті було залито. <clears throat> Ну, прирости тут серйозні. Скоріш за все, я думаю, що прогорів клапан. Я вже бачу, що впускний клапан добре не пристає. Випускний, точніше, не впускний.
Ну. Там є щель, як бачите, дивіться, добре придивіться. І не пропустіть момент. Бачите, є щель. Є така дирка, просвічується клапан. Випускний. І клапан згорів. Якраз коли я регулював зазори, на випускному клапані у нас зазор був повністю зажатий, зазору взагалі не було. Ну, виходить, він згорів. сто процентів. От і вся причина. Зараз ми ще раз вам так спіймаємо. Ось бачите, як вони там просвічуються, клапана. Клапан випускний згорів. Але від чого тут такий нагар? Серйозний нагар, я вам скажу. Оце я не розумію. Чи то бензин такий був, чи йому так жару дали. Тут нагар добротний. Так. Коротше, нагар тут великий. Розсухаримо клапана. Будемо дивитися, направляючи не губіть. Через те, що їх потім тяжко знайти. Як завжди, дві направляючі стоять. І якраз у нас проблемка з випускним клапаном, е, з випускним тут йде вихлоп, тут карбюратор з правого боку. З випускним у нас проблемка, що у нас пропилює, пропилює штанга. Ось штанга пропилює випускна. Пропилює направляючи, чи вона зігнена, чи що з нею є. Будемо міряти, дивитися. Так, знімаємо прокладку головки. Прокладка тут стоїть вже металопакет. Навіть не металопакет, а тільки метал. Іде однослойний метал. Зажали китайці гроші, могли поставити металопакет, але воно все рівно справляється своєю роботою. Прокладочку в утиль, прокладка буде друга. Подивимося, що у нас тут каже нагар на поршні, як завжди. При... Пристойний, пристойний нагарчик вам скажу. Але ось цікавить мене, чи немає задирів поршнева. Бо того, що вибрати тут у ньому, тут іде моторблок, циліндр з блоком повністю, і якщо тут іде електромотор, він ділиться. Зараз я вам так покажу наглядно. Так, тут іде електромотор, це все електромотор. Це йде мотор чотирьохтактний, клапанний. І він тут не ділиться, його треба повністю роз'єднати з того боку з електромотора, розібрати електромотор, роз'єднати його, розполовинити тут. Тоді, виходить, тут задня кришка у ньому. Ось електрогенератор. Ось ця частина, це є кришка мотора. Треба вибрати цю кришку, зняти повністю, від'єднати його на болтах. І тоді зможемо добратися до поршневої. Я думаю, що може і напевно прийдеться її розібрати. Ну, я подивлюся, я проміряю гільзу, бачу хон у ньому. Тут освітлення зараз у гаражі не дозволяє вам показати, але вже вижу, який хон. Я це все наглядно передивлюся, попробую кольця, проміряю все. Подивлюся, чи є хон, чи є задири в циліндрі. Якщо у гільзі задирів нема, ну хон Хон є. Бачу, хон є і задирів немає. Двіжок, цей електростанція, багато не робила. Просто їй дали жару. Спалили клапана, так скажемо, ні. Дали їй добротно жару. Тут, як бачите, нагар ось такий відлуплюється слоями. Ось бачите. Це ми все почистимо. Ну, дали жару добре. Я думаю, що тут масло ніхто не міняв. Масло загоріло, втратило свої властивості і просто-напросто перетворилося в смолу таку. І зажарило нам клапана. А поршень тут навіть не ходить. Поршень навіть не ходить. Це дуже добре. Не хліпається він у блоці, вироботки немає. Розсухаємо, розсухарюємо зараз випуск. Так, я вам це повинен показати. Тут клапана так розсухарюються, клапана зажарені, пружини вже взагалі не тримають. Дивіться, двома пальцями я так взяв, опа, і розсухарив. Тут іде тарілочка з таким ексцентриком, виходить дирка. Клапан у ексцентрик сідає, закладається в фаску, і сухар його тут тримає, щоб він не вилітав. Ну і сухар забирає тарілочка, ось ця, е, забирає температуру, щоб клапан дужче так не нагрівався. І виконує роль фіксатора. Ось такий тут сухарик. Що у нас виходить? Пружинка, це все в таких приростах нагару, що просто капець. Це тут я не розумію, дивіться, як бачите, от який нагар. Пружини взагалі немає. Я її, дивіться. Оп, двома пальцями без зусилля до упора зжимаю. Пружинки в нас, виходить, клапанів треба замінити на нові. Того і клапан згорів. Скоріш за все, його перегріли. Просто дали йому життя. Він перегрівся, пружини не витримали. Так, а випуск? О, випуск уже значно важче нажати. І щоб його розсухарити, потрібно вже прикласти трошки зусилля. Але все рівно, якось воно так, такий нагар непонятний, звідки, дивіться, відколюється аж. Пружини клапані треба замінити на нові. Щоб їх не попутати, я впуск одну коробку, випуск у другу. Так, там у нас йшло впуск. Що у нас тут іде з впускним клапаном? Направляючи приклонив. Дуже тяжко виходить. Ну, впуск має фасочку. Впуск має фаску, що він приставав. Хоча не така ж дуже ідеальна, як вона повинна бути. Дуже сильно загоріли клапана в нагарах. Але впуск у нас ще плюс-мінус міг би бути. А ось випуск, що у нас виходить по випуску. Так.
Ні, клапан не зігнений, його просто, може, й підігнуло. Він згорів настільки, що просто капець. От і вся поломка електробензогенератора. Клапан спалений повністю вщент. Він тут фаски взагалі немає. Тут навіть на ньому такі кратери. Я ще не розжився на лінзу. Ось як уже буде тисячу підписників. Канал буде працювати на мене, я тоді собі куплю для камери, для GoPro свої куплю лінзи, щоб вам так все було детально видно. Тут такі кратери на клапані, що просто капець. Вона просто не фокусує, але клапан спалений вщент. Немає смислу його протирати, треба буде купити нові клапана. Ось така получилася причина. Клапана зажало і їх спалило. Його перегріли і все. По впуску все досить непогано, по випуску біда. Гнізда сідла цілі. Видно, фаски є на них, вони не згоріли. Я ще все рівно все буду мити, протирати, чистити. От, от випуск, а це впуск. Обернемо наоборот, ось так. З правого боку впуск, з лівого боку випуск. Гнізда цілі, не тріснуті, все шикарно. Просто спалили клапан, бо не було зазору і, напевно, він перегрівся від неякісного масла. Ось тут у головці, як бачите, що твориться. Ми це все вимиємо, замінимо нові клапана, протримо, замінимо пружини клапанів, прокладочку, зберемо і буде електростанція працювати. Нікуди вона не дінеться від нас. Так що продовження буде. А з вами був гараж Сталеві Нерви. В слідуючій серії збираємо мотора і заводимо, тестуємо електростанцію. Ви не забудьте підписатися на канал, ставити лайки, писати коментарі. І продовження буде.